Щирі вітання радіослухачам. В студії з вами Наталя Кулініч. Вітаю вас у програмі «Музичні шедеври». Житомирянам добре відомий академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України. Цей колектив неодноразово давав концерти у нашому місті. І сьогодні ми маємо нагоду ближче познайомитись із солісткою цього славетного колективу Катериною Рисістих. Катерино, доброго дня!
Добрий день! Рада бути в ефірі Житомирської хвилі.
Сьогодні слухачі Житомирщини вперше мають змогу познайомитись із вами. Ви родом з Луганська.
Так, я родом з Луганська. Освіту отримала в Київському інституті музики імені Глієра. Навчалася у заслуженої артистки України Рими Шаповалової.
І зараз ви солістка славетного академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України. Як давно ви працюєте у цьому відомому на всю країну колективі?
В цьому колективі я працюю четвертий рік.
Очевидно, щоби стати солісткою академічного ансамблю, потрібно було пройти серйозний конкурс, так?
Так, для того, щоб працювати у такому славетному колективі поряд з відомими заслуженими та народними артистами, з величезним сценічним досвідом, потрібно було серйозно підготуватись, як в репертуарі, так і в вокалі, створити свій неповторний імідж. Звичайно, я завжди мріяла працювати в професійному колективі. І тому я вирішила спробувати себе на конкурсах. Перший мій конкурс «Артфест-центр», який проходив в місті Талліні, Естонія, був дуже вдалий. Я здобула першу премію та запрошення працювати в оперному театрі Казахстану від Шахімардана Абілова, який очолював журі конкурсу. Але моєю метою було взяти участь в столичному конкурсі. Так я потрапила на конкурс My World Art, де стала лауреатом першої премії. Саме з цього конкурсу розпочалось моє знайомство з академічним ансамблем пісні і танцю тоді ще Міністерства внутрішніх справ України. Я була помічена керівництвом ансамблю та запрошена на кастинг, який я успішно пройшла, і як наслідок працюю четвертий рік солісткою ансамблю, тепер вже Національної гвардії України.
Катерино, відомо, що історія славетного колективу, в якому ви працюєте, почалась саме у листопаді, у 1943 році. Власне, після звільнення Києва від німецьких військ і було розпочато створення ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України. Якими є традиції цього колективу або, можливо, якісь особливі вимоги до його артистів?
10 листопада наш колектив святкує 73-ю річницю створення ансамблю. За ці роки ансамбль побував в самих різних куточках світу. І головною традицією є збереження за всі роки почесного звання академічний. Вимоги до артистів ансамблю одні – бути професіоналами своєї справи, любити і поважати свій колектив та працювати на благо нашої вітчизни.
Берети крапові малинові, і на знаменах крапові хрести. Ми гвардія, і ми завжди готові на рідних землях волю берегти. Ми гвардія, ми спокою основа, ми свято бережемо честь свою, і ми захистимо обов'язково країну у смертельному бою. Гвардія, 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 зорі лягли на погон. Гвардія, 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 мужність і честь і закон. Гвардія, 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 доля у нас нелегка. Гвардія, гвардія, наші елітні війська. Гвардія, гвардія, наші елітні війська. Така нелегка справа чоловіча, державу боронити від війни, але любов до України кличе, йдуть до гвардії її сини. Ми гвардії, ми завжди готові козацьку честь і славу берегти, і до останньої краплини крові країну боронити від біди. Гвардія, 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 зорі лягли на погон. Гвардія, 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 мужність і честь і закон. Гвардія, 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 доля у нас нелегка. Гвардія, гвардія, наші елітні війська. Гвардія, гвардія, наші елітні війська. Гвардія, гвардія, гвардія. Гвардія, гвардія, гвардія.
Гвардія, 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 доля у нас нелегка. Гвардія, гвардія, наші елітні війська. Гвардія, гвардія, наші елітні війська. Всім, хто щойно приєднався до нас, нагадаю, що в студії радіостанції сьогодні гостя – солістка академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України Катерина Рисістих. Катю, за час розгортання військових дій на сході України ви разом з ансамблем дали уже дуже багато концертів для військовослужбовців і місцевих мешканців. Саме ви, Катерино, часто відкриваєте своїм виступом ці концерти. Які враження залишаються у вас від цих виступів і наскільки потрібні чоловікам, які щодня ризикують життям, концертні програми?
Люди, які знаходяться на передовій і кожного дня ризикують своїм життям, з великим задоволенням дивляться наші концерти, де ми, артисти, намагаємося від щирого серця підтримати їх, підняти їх бойовий дух та згадати про тих, хто чекає їх вдома, живими та здоровими, з перемогою.
А чи вдається спілкуватися із захисниками особисто?
Звичайно, ми спілкуємось з бійцями. Частенько буває, що вони стають учасниками нашого дійства. Ми запрошуємо їх на сцену, де вони співають і танцюють разом з нами. Після концерту разом відвідуємо польову кухню та фотографуємось. Вони запрошують нас ще і ще і ще.
Не можу не підмітити, що, по суті, даючи концерти в зоні проведення антитерористичної операції, ви повертаєтесь до себе додому, адже ви родом з Луганська. Відтак, напевне, вам легше й зрозуміти настрої, які зараз є серед жителів Донбасу.
В мене болить серце за кожного, хто перебуває в зоні АТО. Я знаю одне, що всі прагнуть миру. Разом з тим, я радію кожного разу, коли бачу очі земляків, переповнені зали і море квітів від вдячного українського Донбасу.
За плечима у вас також тури майже в усіх областях України. На вашу думку, чи є різниця у сприйнятті вашої програми, яка є переважно патріотичного спрямування, в різних куточках України?
Якщо колись патріотика була формальним додатком до репертуару, то зараз, на диво, патріотичне спрямування в піснях з вираженням любові до своєї неньки України червоною ниткою проходить в наших концертних програмах. В кожного артиста в репертуарі є хоч одна пісня про гвардію та про Україну. І неважливо, де проходять концерти – у Львові чи у Маріуполі, Дніпрі чи у Тернополі. Рівень сприйняття всюди однаковий, позитивний та піднесений.
Зупинися, друже, на хвилину, стань і подивися навкруги, на червоні ягоди калини, на ліси, поля і на луги. Це все наша рідна Україна, Богом обдарована земля, де чарує мова солов'їна і хвилює пісня журавля. Доле моя, мріями засіяні ниви поля рідної землі, діти твої по світах розвіяні, вернуться знов наші журавлі. А твоя весна не за горами, все минає і мине зима, діти повертаються до мами, бо для них ріднішої нема. Запанує спокій у родині, і достаток буде на столі. Хай лунає слава Україні, слава української землі. Доле моя, мріями засіяні ниви поля рідної землі, діти твої по світах розвіяні, вернуться знов наші журавлі. Доле моя, мріями засіяні ниви поля рідної землі, діти твої по світах розвіяні, вернуться знов наші журавлі. Доле моя, мріями засіяні ниви поля рідної землі, діти твої по світах розвіяні, вернуться знов наші журавлі. Доле моя, мріями засіяні ниви поля рідної землі, діти твої по світах розвіяні, вернуться знов наші журавлі. Діти твої По світах розвіяні вернуться знов наші журавлі. Діти твої по світах розвіяні вернуться знов наші журавлі. Діти твої по світах розвіяні вернуться знов наші журавлі.
Сьогодні гостя Житомирської хвилі – співачка Катерина Рисістих. Катерино, сьогодні мешканці Житомирщини вперше так близько знайомляться із вами. Розкажіть, які пісні є у вашому репертуарі, хто їх автори і взагалі як пісня у вашому випадку потрапляє до співачки.
Проблема всіх співаків – знайти свою пісню. Але хто шукає, той завжди знаходить. А якщо серйозно, треба знайти свого автора і плідно з ним співпрацювати.
Хочу попросити, щоб ви представили слухачам Житомирської хвилі найулюбленіші пісні у вашому виконанні, ну і дещо розказали про те, які емоції вкладаєте в них.
В мене є чудова пісня «Україна», яку написав Василь Іваницький. До речі, відеоряд на цю пісню викладений на моїй сторінці в Фейсбуці. Також пісня «Гвардія» цього ж автора. Багато пісень я співаю про кохання. Одну з таких я написала сама, а саме пісня «Танцюй зі мною», яка вже звучала на вашій радіостанції. Відповім банально, тут я не буду оригінальною. Всі пісні – це мої діти, яких я люблю однаково і вкладаю серце і душу в кожну з них.
А які, можливо, інші творчі проекти ви реалізуєте?
Як у кожної творчої людини, в мене завжди багато планів. Але насамперед я хочу втілити давню мрію – випустити свій власний диск. До цього альбому ввійдуть пісні, які були написані раніше, і ті, над якими йде робота. До речі, зараз я співпрацюю з талановитим композитором та аранжувальником Миколою Дейнегою. Щойно ми записали нову пісню «Вербонька», до речі, автором якої і є Микола Дейнега. Я, Катерина Рисістих, з вами прощаюсь і сподіваюсь на зустрічі не тільки в радіоефірах, а й на живих концертах.
Переконана, що одна з подібних зустрічей відбудеться уже досить скоро. Адже славетний колектив, солісткою якого є співачка Катерина Рисістих, наша сьогоднішня гостя, академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України, є частим гостем Житомира. Дякую, Катю, за розмову і до нових зустрічей.
З повагою до вас, з побажанням миру, добра і любові.
Ой, сестрице, вербонько, чом така сумна, бо лягла на серденько туга крижана, відбуяло літечко, відцвіли сади, і моя краса дівоча впала до води. Ой, сестрице, вербонько, плакуча коса, прийде тепле літечко, повернеться краса. Ой, сестрице, вербонько, мавко чарівна, не тривожте серденько, ще прийде весна. Як згадаю весну, пору золоту, ніжно вітер заплітав зеленую косу, соловейко в гаю виспівував пісні, а тепер лише шепоче річка в тихім сні. Ой, сестрице, вербонько, плакуча коса, прийде тепле літечко, повернеться краса. Ой, сестрице, вербонько, мавко чарівна, не тривожте серденько, ще прийде весна. Ой, сестрице, вербонько, плакучая коса, прийде тепле літечко, повернеться краса. Ой, сестрице, вербонько, мавко чарівна, не тривожте серденько, ще прийде весна. Ой, сестрице, вербонько, плакучая коса, прийде тепле літечко, Вернеться краса, ой, сестрице, вербонько, мовко чарівна, не тривожте серденько, ще прийде весна.